Олеся і Анастасія, дубль перший.
Привіт! Сьогодні у нас в кадрі неперевершена Олеся.
Та чудова Анастасія.
<laughs> Дякую. Отже, сьогодні е, хочу задати тобі питання. Е, ну, відповідно, ми всі навчаємося в контрабасі, так, плануємо якось своє життя, е, п- щоб воно пов'язувалося з акторською майстерністю. Проте мені цікаво про е, твоє майбутнє. Чи плануєш ти е, поступати до університету, е, де ти будеш далі продовжувати цей шлях? Ти, е, чи ти просто е, вважаєш це як своє хобі?
Так, ем, взагалі я мрію стати актором. Це моя мрія з сьомого класу. Взагалі, ну, батьки були дуже сильно проти цього, дуже багато ми сварилися із-за цього. Ну, але ну, вони прийняли це і просто ну, нічого не можуть з цим зробити. <laughs> Ем, я планую вступати за кордон у С Ш А. Взагалі, к- мрія — це ну, штат Каліфорнія, е, Лос-Анджелес.
Кого б ти хотіла б зіграти? Ось я планую, ну не планую, хочу е, Роксолану <laughs> зіграти в величному столітті, так.
<laughs> Ой, це дуже круто. Люблю е, екшн-фільми, якісь там бойовики, там, м, можливо, зіграти якусь там круту тьолку з супер, суперздібностями, там, яка та, ну, може, все така сильна, ну, прям вау. <laughs> Може, як м, Чорна вдова з Марвел.
Угу. Я планую е, бути щасливою. Давай так скажемо.
<laughs> Це чудово, це найголовніше.
Да, я сподіваюся, що так в творчості я себе знайду. Проте, якщо ні, я буду лікувати вам зубки.
<laughs> Ну, дякую, на цьому все.